Друзі, всім вітання. Їду з роботи та й думаю, розкажу вам сьогодні таку історію. Ну, це історія про те, коли от людина повністю відповідає місцю своєї роботи. Я маю на увазі, коли от форма лиця, саме лице, сама будова лиця і міміка, вона абсолютно підходить для її професії. Я про що? Є у нас на роботі склад запчастин, окремо є склад інструменту, де там ми замовляємо весь інструмент собі, беремо інструмент, якісь сверла, якісь додаткові речі, ну все, що пов'язане з інструментом, якісь там герметики, круги для болгарок. Ну, в общем, знаходиться воно на одному складі. І ти коли приходиш туди, там працює чоловік, звати його Штефан, ну я на нього кажу Степан, він не ображається. І коли приходиш до нього, береш, ну от береш навіть одненьке сверло на 4, і він тобі його віддає з таким лицем, от з таким виразом обличчя, ніби він те сверло купив на свої самі останні гроші, а ти його отжимаєш, причому нагло, і так сверлить тобі в очі, що тобі мимоволі стає його навіть шкода. <laughs> Але потім розумієш, що ні, Штефан, давай, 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 видавай. Все, друзі, всім гарного дня.